Друзі, дуже раджу вам приготувати цей східний смаколик з горіхами, а готується він просто. Вершкове масло перетираємо з борошном, додаємо розпушувач, сіль, цукор і все ретельно перемішуємо. Окремо змішуємо яйце з кефіром і підготовлену суміш виливаємо в борошно. Залишається замісити м'ягеньке тісто, воно не повинно липнути до рук. Відправляємо його в целофановий пакет і у холодильник на 30 хвилин. А поки що приготуємо начинку, подрібнюємо горіхи, додаємо цукор, ванільний цукор, білок одного яйця і все ретельно перемішуємо. Достаємо тісто з холодильника, розділяємо його на дві частини, кожну розкатуємо тоненький пласт, викладаємо начинку і звертаємо ось такий рулет, який потім розрізаємо на 10 частин. Випікаємо 30 хвилин при температурі 180 градусів, посипаємо цукровою пудрою. Смачного!